Вранішній доброго дня, шановні глядачі нашого каналу Дитячий фронт. Програма "Кукуруза для малюків" продовжується, і наш председатель колгоспу, голова колгоспу робить інспекцію на сьогоднішній час плантацій троянд, де вирощується масло для майбутнього мила та різних парфумів. Так, троянди пахнуть. Юстині Дмитрівні вони подобаються. Так, все йде по плану, все дуже добре. Юстина Дмитрівна, як ви оцінюєте прогноз на врожай щорічний? Що ви скажете? А, Юстина Дмитрівна дала мовчазну згоду на задоволення всіх потреб. Замовляйте у нас, будь ласка, мило, миючі засоби та слава ЗСУ.